Євгене, е, де ми і що ми будемо робити?
Ми знаходимося в Одеській області. Зараз е, знімемо розпилювачі з оприскувача, поставимо на стенд, перевіримо на вилив розпилювачів і запропонуємо щось по, тідж- по, по тіджету варіант якийсь, да, який буде краще працювати.
Якісь варіанти, да? А тут два оприскувача, да, Жень?
По, тек- по техномі е, стоять у нас, е, я вже бачу, що стоять три D розпилювачі від Hypro.
Ага.
Тож зараз подивимося, що вони виливають, яка у них норма вилива. Можливо, запропонуємо по Hypro такий же самий варіант. Якщо їх устраює, то можливо запропонуємо.
Ага. Да. А на Джондірі стоять розпилювачі. Е, Ага.
Джондіровський, зараз підійдемо, подивимося. Оригінальні джондіровські. Ну, те же саме за виробник Hypro. три D-шний хайпровський розпилювач. Сингента.
Ага.